Підкинув я останню партію. Ха, а я вони вже сіли. Отак от, не пішли. Не пішли. Останні. Зазвичай останні чіпляються якось, я ото зйомки веду останніх частіше. А тут зовсім не пішли, хоча там були і двадцять друга, і п'ятнадцята. Я от розхвалюю стальний, той одна-дві, він уже скільки разів літав. Я навіть його почав вже чередувати, бо дивлюсь, що він іде. Ну як скільки разів? Скільки разів мається на увазі у відсотковому. Там кинув, там п'ять разів, чотири рази він літав. Отак от. Що він майже кожен раз літає. А тут ніфіга, оця трійка так в небі і тримається. Вони то трохи додадуть гори, то трішечки знизяться. Пара. Ось о третій. Ось о третій. Вже ж. Та ну, треба ж працювати, я ото бігаю. По роботі мені треба, я так не можу стати тут і стояти. Мені там людина каже, цей, як його, полігон у себе відкрити. Та ні, я так не можу, то я зі своїми так ото, то туди, то сюди, то так. А якщо взяти голубів, що, то треба з ними морочитись, так? Все одно мені нема такого можливості, щоб тільки голубами займатися. Я отак от підкинув їх, заскочив додому, там попрацював щось, бо все одно вранці основний об'єм. О, ось щось, мабуть, тягнеться. Ага. Ось щось тягнеться. Це, мабуть, четверте, звідки та. Де воно, де воно? Що це тягнеться? Ну так, так, це, це четверте, значить, якийсь, який здавався. Та ні, це якийсь, схоже, що білохвостий. А, це, це схоже, що мій. Невже той, що вчора залетів? А ну-ка. Оце так да. Оце було б приємно. А остального, остального, той, що в минулому репортажі, рябохвостий, я казав, що стальний так і не сів. Так ось, так його і немає. І схоже, що це він. Бо там чотири суцільних літало, а тут щось в хвості, бачите, прилетіло. Я так думаю, що це він. Це молодець, якщо це він. Вітер повністю розвернувся. Ну, майже на дев'яносто градусів розвернувся, майже.
Бо вчора був який у нас е, південно-західний був вітер. Отуди вони хвостами стояли. Да, отуди на деревину. А зараз, бачите, ну, там на шістдесят там, градусів розвернувся. А зараз він північний. Вітер північно-західний десь. Трішечки, може, з заходом. І мені здається, що це він. Вони вже дуже низько, я вже думаю, сядуть. І мені здається, що там у нього це не він. Ну, на сонці важко. Ось, ось, цей голуб. Ось він. Він попереду зараз тут. Схоже, що це він і є. Молодець. Молодець, молодець. Пара Григорова. А третій плот збираються. Збираються на третій плот. Блін. Оця пара сідає. Це добре. А ось той вгору пішов. Той голуб, їх там хтось з ним ще пішов вгору. Він то тримається тут, але, але він пішов вгору. Ось він. І з ним хтось там ще підчепився. Блін, і ці вгору. А ну давайте сідайте, ну ось. Мені треба йти, щоб я вже був точно знав, хто там що, хто куди. Хто куди полетів, хто сів. Бо так мені теж, я то бігаю, заглядаю там. Не те. Коли воно все на місці, то ладно, заглядаєш, воно чики, все на місці. Коли виходиш, немає. І от зараз і думаєш, що там, де воно, хто там, куди воно поділось, при яких обставинах. Ну, то, то не з цього. То схоже, що той, що вчора був. На дев'яносто дев'ять відсотків, що то він. Припускаю, що вдруг я когось не помітив з цього, але, але не думаю, але не думаю. І що дивно, що він, ну, зазвичай, коли отак от надходять голуби, вони вже швидко сідають, розуміють, що буде свій дім. Може, він ще не дуже впізнав, бо він молодий, хоча трошечки вже пару разів літав, був у небі. Но думаю, що це він. Давайте ви сідайте, хоча б оця парочка б сіла. І ці не сідають, і ці не сідають, і ті не сідають.
Молоденьке щось, щось молоденьке. Це з підхвісником, да, начебто. Начебто ні. Ну, на камеру погано помітно. Я потім в моніторі, коли сам дивлюсь вже в комп'ютері чи в телевізорі, воно вже помітніше навіть на камеру. Блін, а ті піднялися, їдрям батон. Оце так да, воно мені потрібно. Воно мені потрібно, мені треба, щоб той сів, а він вгору пішов. А він пішов вгору. Вон вона пара. Пара тут і пара. Ось, бачите. А, ось це цей же ж, що підійшов з від учора ще. Ну, бачите, вже хитає рука, як бо височенько. Не піднялася. От чому питання, да? Чому? Нащо ти, ти піднімаєшся? Вже тут, вже тут над домом був. Нащо ти піднявся? Хто, хто тебе знає? Мені треба йти. Мені ніколи, мені ніколи тут стояти. Давайте хоч ці сядьте, щоб я вже, щоб я вже розумів, що ця пара хоча б сіла. А де ця? А та пара, що вище? Туди я, мабуть, не туди кудись направляю. Та вона тут, тут десь оця пара. Ось, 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 ось. Ось цей, що підійшов, білохвостий. Він не білохвостий, він рябохвостий. Ну, ця пара вже начебто ось-ось, ось-ось. А от ті вже не факт тепер, що вони... Бо вони, якщо б вони от зараз разом тут чіплялися, сіли, бо зараз ця пара вже ж відкололася, вона вже на посадці. Давайте вже сядьте, дуже повільно сідають, дуже. Зазвичай так повільно сідають, коли вони в формі голуби, а тут і форми немає, і, і все одно повільно сідають. Яка форма? Сил немає, там про яку форму і мови не може йти. Ні, з підхвісником це. Тепер я бачу без... Так, я загалом буду дивитися. Загалом. Я так щось направляю, не бачу навіть на що я направляю. Я хочу зрозуміти, хто там. Це сіра сіла. Сіра лускате. А, ну це ж, це лідер сів. двадцять четвертий. Салатовий на правій. Її ви вже знаєте, ви вже знайомі з нею. Один з останніх репортажів, я її в руках навіть показував. Чи з ним, чи з нею. Ну, це тринадцятий стальний з підхвісником.
Це тринадцятий. Якщо чесно, то я бачу вже одного. А, ні, двох, двох. Двох бачу, і вони трохи ж, трошечки знизились. Це вже добре теж. Ось цей, що літав. Я зараз вимкнусь, бо вже і один сюди, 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 сюди. Мабуть, далеко вже кудись повів. А ні, от, отут він десь на оцій. Ось він. Ось він рябохвостий. Ну добре, от зараз навпаки добре, що вони трішечки відтяжку взяли і збили гору через те. Бо вони коли надійшли над будинок, вони беруть гору зачасту. А зараз, щоб знизитись їм, їм треба відтяжку дати. Зазвичай так. Зазвичай воно так відбувається. Так, поки паузу зроблю. Вирішив я трішечки додати вам різноманіття в роликах. Ось і показати вже не перший ролик я показую, де спочатку він в польоті, а потім коли він вже в посадці. Ось цей голуб, чи голубка, ну думаю, мабуть, голубок все-таки. Страшний оцей стальний, ну він такий вже з рижиною, ну страшний. Для мене це дуже страшний. Зараз я ближче його покажу. От він звід учора. Вчора він не сів. В польоті ви бачили, що він підійшов. Відлітав він над будинком півтори години з голубом, з вісімнадцятим. вісімнадцятим, ну тут сірий, вісімнадцятий, я його не знаю, де він. Десь треба шукати. Він, скажімо так, звичайний лускатий сірий з підхвісником. Не буду його шукати. А потім він кудись подівся разом з вісімнадцятим і десь іще півтори години не було. Їх бачили. І Микола бачив, потім на іншому бачили. Вони літали, літали, шукали щось і через півтори години знайшли все-таки вони. Це, до речі, бачите, сусід його двадцять четвертий, цей лідер з салатового. Хто слідкує, той вже знає. Зараз його спіймаю. Ось цей страшний стальний з рижиною. Його одногніздка був білий, нульовий, той, що е, отруївся, що я казав в лідерах. Батьків я зараз покажу його, побачите. Бачите, страшнючий, страшнючий. Для мене це дуже страшний. В хвості, він коли літає, не зрозуміло, що у нього в хвості. Бачите, він виходить, що він дві через одну, а тут три. Так би три на дві, але там ще одна через одну. Такий під, трохи підхуднув, я дивлюсь, він.
Перший номер у нього, то він один з найдоросліших. Бачите, таке все ліняє вже, страшненьке. За забарвленням. Ну, для мене це, ну, дуже страшний, скажімо так, але, але ну, він, я думаю, що він буде і далі літати. Зараз він знайшов будинок, чи свій дім. Важко шукав, довго шукав, довго налітав через це. Але відійде, сил набереться і буде, і будемо його ганяти далі. Я думав, що голубка, а зараз дивлюсь, такий агресивний стає, може голубок. Ну, подивимось на нього далі. А ну-ка, хоч щось покажи. Ну, він такий невеличкий. Ну, і голубка у нього ж така мамка. Батько такий середній, а мамка невеличка. Зараз все покажете. Покажу, точніше, побачите. Ось, ось от таке голубеня. Ось воно тільки що було в небі. А ми пішли дивитися його батьків. Ось зараз покажу вам батьків його чи її. Ось батько Кримак сто п'ятий. Він фігурував часто в минулорічних роликах з польотами. Я його казав сто п'ятим, я його так і називав. А спарований він, зараз я покажу вам, з ким спарований. Ось Валерина голубка. Саме їх голубеньонок, оцей стальний страшний. Одногнізка, його білий, що загинув, отруїв якого я. Отакі незрозумілі, незрозуміле забарвлення в цілому у таких двох кримаків, начебто. Але от, бачите, їхні, ось їхні двоє, чи, е, двоє голубенят, вже більш до них. Схожі вже на батьків. Ось одне, ось друге. Оце їх вже другий плод. Зараз вони на третіх яйцях сидять, ну, вже не знаю, я там буду дивитися, чи буду брати у когось чи ні, бо вже достатньо голубенят. Вони вже, бачите, вже активні, вже починають то спригувати, то бігати, то вже з гнізда. Ну, вони вже дорослі. Молодці, батьки добре годують дуже, я їм задоволений в цілому. Ну і по якості за білого, що я троїв, я казав, він вже був тоді, вимальовувався явним таким, але, але загинув. М, та, та батьки живі, ось, я думаю, оці не попсують славу. <laughs> Славу. Гучно, звичайно, сказано, але сам факт, що вони не гірше будуть за свого братика або сестричку першого плоду. Ну все, поки що всім до побачення, до нових зустрічей.